Вітаю всіх на моєму каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми приготуємо з вами у мультиварці м'ясну запіканку, тобто запіканку з м'ясного фаршу. І повірте мені, це буде простіше, але смачніше за котлети. Беремо від одного до півтора кілограмів м'ясного фаршу. Фарш беріть, який вам до вподоби, можна взяти асорті яловичини та свинини. Сюди додаємо курячі яйця, на кілограм фаршу два яйця, на півтора кілограми три. Сіль та перець за смаком. Я ще додаю дві чайні ложки сухої меленої паприки. Далі додаємо одну натерту моркву, одну подріблену цибулину і два зубки часнику. Його можна пропустити через часникочавилку або дрібненько нарізати. Тепер усе це дуже ретельно перемішуємо. Додаємо три столові ложки борошна і ще раз ретельно перемішуємо. Коли з борошном гарно вимішали, формуємо у мисці кульку. У чашу мультиварки налємо одну столову ложку рослинної олії для утворення золотавої скоринки. Олією змастимо дно чаші та бокові стінки. Викладаємо нашу м'ясну кулю до чаші, її треба акуратно розрівняти. Ось так має виглядати наша майбутня запіканка. Ставимо чашу до мультиварки. Хто має стімера, покладіть, тоді м'ясо краще просякне парою. Зачиняємо кришку, налаштовуємо програму випічка на п'ятдесят п'ять хвилин. Коли програма закінчилась, відкриваємо кришку, дістаємо стімера. Видно, що наша запіканка готова, бо вона зменшилася по колу і трошки піднялася. Дамо їй охолонути п'ять хвилин з прикритою кришкою. Тепер виймаємо чашу з мультиварки. Нам треба перевернути запіканку на велику тарілку. Краще робити це над якимось піддоном, бо з чаші потече сік. Ось наша гарнюня запіканка. Таку красунечку навіть можна подати до святкового столу. Така запіканка завжди виходить дуже смачна і соковита. Ця моя запіканка зроблена з півтора кілограмів м'яса і, як бачите, всередині вона зовсім готова. Всім смачного, ходіть на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коменти. І ще побачимось. На все добре!